Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Сотні людей вийшли на ходу пам'яті. В Івано-Франківську попрощалися із військовослужбовцем та спортсменом Романом Корнутою, який загинув під Авдіївкою.
Ми між друзями часто називали його, знаєте, так по-доброму спартанцем, тому що це справжній потужний воїн, герой.
Франківець говорить, що сплачує за тепло, хоча батареї у квартирі холодні. Чому так відбувається та як можна вирішити ситуацію?
Написав листа до начальника КЕЧ, прийшли, подивилися, пішли там на, на верхні поверхи, змін не відбулося.
В Івано-Франківську на пішохідній зоні Пасічнянського моста провели мирну акцію на підтримку військовополонених.
А я чекаю на свого дядька з полону.
В Івано-Франківську попрощалися із військовослужбовцем Романом Корнутою. Жителі міста пройшли ходою пам'яті від будинку смутку до церкви Христа Царя на Майзлях. Там провели похорон. Друг загиблого воїна Олег Чигир розповідає, що Роман Корнута добровільно пішов захищати країну у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час повномасштабного вторгнення, каже, він боронив Київ, звільняв Херсон та Роботине.
Ми між друзями часто називали його, знаєте, так по-доброму спартанцем, тому що це справжній потужний воїн, герой, який не жалів себе, свого здоров'я і життя, як бачите, і захищав нас з вами.
Олег розповідає, від початку повномасштабної війни допомагав Роману. Так, соте авто від свого фонду передав саме йому. Востаннє, каже, спілкувався з другом за день до його загибелі.
Звісно, відчувалося те, що хлопцям там дуже важко в Авдіївці. І важко знаходити слова, коли ти, ти в тилу, говорити зі своїм другом, який знаходиться в самому пеклі. Але Роман тримався до останнього.
Попрощатися з Романом прийшли його рідні та друзі, побратими, однокласники й спортсмени. Роман Корнута був чемпіоном України серед юніорів з тайського боксу, тренером і засновником Івано-Франківської федерації тай-кікбоксу, розповідає друг загиблого воїна Федір Хашалов.
Він вже себе проявив максимально, займаючись тайським боксом. Там він почав перемагати дуже багато поєдинків, представляти наше місто на всеукраїнських турнірах і перемагати. Пам'ятаю, як я проходив службу в армії, Ромчик заздрив. Ну, більшість хлопців не хотіло до армії потрапляти. Ромчик каже, я так хочу в армію.
І навіть приносив мені інколи щось перекусити і поїсти смачненького, що мама зготувала, мені через паркан передавав. Тобто він ніколи не забував.
Загинув Роман Корнута чотирнадцятого лютого під Авдіївкою. Військовослужбовцю було тридцять вісім років. У нього залишилась дружина, брат та мама. Наталія Весоловська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Валентин Грицанчук – військовослужбовець, мешканець одного із будинків на вулиці Коновальця у Івано-Франківську. Розповідає, що взимку батареї у квартирі холодні, а платіжки за опалення не відповідають якості послуг. Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року чоловік звернувся зі скаргою до Івано-Франківської квартирно-експлуатаційної частини району, яка обслуговує будинок.
Вони при-, прийшли, прийшли, подивилися, пот-, е, пот-, е, подивилися на, м, батареї, потрогали їх і пішли наверх, де там може, м, десь забито і таке інше. Ну, е, змін так і не, не відбулося. Потім я написав листа до начальника КЕЧ, також прийшли вже більше пре-, представників. Те ж саме прийшли, подивилися, пішли там на, на верхні поверхи, змін не відбулося.
Начальник Івано-Франківської КЕЧ Олександр Волошин від коментарів на камеру відмовився. У письмовій відповіді Суспільному він повідомив, що нараховують оплату за тепло у цьому будинку за розрахунковим методом, відповідно до площі квартир. Установа попросила Івано-Франківськ теплокомуненерго перевірити і відремонтувати тепловий лічильник.
На даний час Д М П «Івано-Франківськ теплокомуненерго» проводить роботи по ремонту приладу обліку – теплового лічильника з метою покращення подачі та збільшення параметрів теплової енергії, яка надається мешканцям гуртожитку.
На початку січня дві тисячі двадцять четвертого року Валентин Грицанчук написав заяву до Теплокомуненерго. Відтак, за його словами, працівники підприємства виміряли температуру батарей у квартирі. Каже, що термометр зафіксував шістнадцять градусів, тож комісія Теплокомуненерго склала акт та пообіцяла зробити перерахунок оплати.
Якщо порівняти, наприклад, е, листопад, там, м, півтори тисячі за двадцять квадратних, е, січень, ні, грудень дві-, е, тисяча дев'ятсот і, е, більше двох тисяч вже десь. Тобто кожен місяць чотириста-п'ятсот гривень додає.
Заступник директора з розрахунків та реалізації Івано-Франківськ теплокомуненерго Ігор Угриновський у коментарі Суспільному розповів, що в грудні дві тисячі двадцять третього року у цьому помешканні зробили перерахунок оплати. За його словами, власникам квартир, які стикаються з такою проблемою, потрібно щомісяця звертатися до підприємства, аби оновлювати показники температури в батареях.
Проблема житлового будинку, про, про який ми говоримо, відбулося перепідключення цього житлового будинку від одних до інших мереж. В В процесі цьому зменшилася, там трошки погіршилася гідравліка цього будинку. Ось, але все ж таки воно вплинуло не на всю, не на весь будинок, а на окремі квартири. Видно, там все ж таки було внутрішньобудинкові проблеми.
Юристка, заступниця начальника Івано-Франківського відділу з надання безоплатної правової допомоги Леся Майкович каже, у випадку, коли в квартирі холодно, а ціна за централізоване опалення не відповідає якості послуги, людина має скласти акт в присутності двох свідків про те, що в приміщенні температура нижча, ніж має бути, а відтак звертатися до суду.
Цей акт має бути підписаний також представником обслуговуючої компанії, наприклад, ЖЕКу чи якогось, якщо це спілка об'єднаних співвласників, то також представником цієї спілки.
За словами заступника директора з розрахунків теплокомуненерго Ігоря Угриновського, в житловому будинку на Коновальця планують встановити лічильник для комерційного обліку споживання тепла. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Мар'яна Легун. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Понад дві сотні людей вісімнадцятого лютого вийшли на Пасічнянський міст під час мирної акції «Не мовчи, полон вбиває», каже організаторка заходу Лілія Гуртовська, яка розповідає, і сама два роки чекає з російського полону на чоловіка. Зі слів жінки, усі присутні – це рідні та близькі українських військовополонених. На свого старшого брата із російського полону чекає франківка Олена Галюк. Жінка каже, жодної звістки про п'ятдесятиоднорічного брата, який за фахом військовий юрист і був оборонцем Маріуполя, немає майже два роки.
Мій брат штабний офіцер, він не бойовий офіцер, але пліч-опліч наряду зі своїми побратимами стояв на захисті міста. В якому він стані, де саме він знаходиться, достеменно нам невідомо.
А я чекаю на свого дядька з полону. Він сильний, мужній і захищав нас там.
Восьмирічна Вероніка Калинчук чекає з полону на рідного дядька, який, зі слів її мами Юлії Калинчук, більшу частину свого життя присвятив військовій службі. Юлія розповідає, від тридцятисемилітнього брата немає жодної звістки понад двадцять місяців.
Ми виходимо для того, аби влада нас почула і робила, і не відмахувалася від нас, що ми не можемо, ми не можемо. Ми розуміємо, йде війна, попадають, йде, ну, ми це все розуміємо, але ми хочемо, щоб так, як вони пообіцяли їх, що вони їх повернуть, і ми би хотіли, би вони їх всіх повернули.
Зі слів Лілії Гуртовської, мирні акції на підтримку українців, які перебувають у російському полоні, в Івано-Франківську провели приблизно двадцять разів. Інна Сендецька-Монік, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.